Привіт! Мене звати Аня, я щаслива власниця французького бульдога, і відтепер я буду ділитися з вами всіма актуальними новинками та цікавими порадами на цьому каналі. Ми завжди наголошували на тому, як важливо дбати про безпеку свого улюбленця під час прогулянок і подорожей. Ще більшої актуальності це набуває в такі часи, як зараз, коли дуже велика кількість домашніх улюбленців губиться. Тому одним із важливих аксесуарів для собаки та навіть кота є кулон-адресник. В сьогоднішньому огляді ми розкажемо про круті патріотичні кулони-адресники WAUDOG. Вони випускаються у вигляді сталевих круглих жетонів діаметром 25 та 30 мм, або у вигляді сталевої кісточки довжиною 40 мм і шириною 28 мм. Силіконовий бампер захищає адресник від пошкоджень та робить його безшумним. Кулони мають різні принти на будь-який смак, але особливо крутими є патріотичні принти в блакитно-жовтих кольорах з червоною калиною та навіть з магічною конотопською тематикою. Фішка цих адресників в тому, що на них не треба писати чи гравірувати дані про улюбленця та його власника. Це такі собі розумні адресники Smart ID з QR-паспортом. Як це працює? Для початку вам потрібно завантажити застосунок Animal ID та заповнити в ньому профіль улюбленця, вказати кличку, породу, вік, параметри, фото, особливі прикмети та контактні дані власника. Це міжнародна база домашніх тварин. На зворотній стороні кулона є QR-код, який прив'язується до профіля тварини. У разі, якщо улюбленець загубиться, людина, яка його знайшла, зможе відсканувати цей код і подзвонити власнику за вказаним номером. В той самий час вам прийде імейл сповіщення про сканування адресника. Як на мене, це дуже круте та зручне рішення, і я вважаю, що такий аксесуар не завадить кожному домашньому улюбленцю. Хоча, звісно, ми бажаємо, щоб ваші хвостики ніколи не губились і завжди були з вами. Якщо ваш улюбленець зараз лізе до екрану, не заважайте йому. Це він дуже хоче тапнути лапкою на опис під відео, щоб перейти на сайт і замовити ці круті кулони. Тож, раджу приєднатись і зробити це разом. Передавайте їм привіт і до зустрічі в нових відео. Па-па!